Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактно автомобільний зарядний пристрій від компанії Green Cell, модель A C A G M нуль сім. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так компактно все у нас запаковано. Тут знаходиться інструкція детальна і зарядний пристрій. Зарядний пристрій абсолютно автоматичний, підтримує акумуляторні батареї А Г М і гелеві. Корпус е, з міцного пластику, невеличкий дисплей є. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт. З іншої сторони у нас клеми для підключення акумуляторних батарей. Акумулятори підтримуються як шести, так і дванадцяти вольтові, ємністю до ста двадцяти ампер годин. Максимальний струм заряду в даному зарядному пристрої до трьох ампер. Також в даному зарядному пристрої є ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, і захист від перезарядки акумулятора. Тип даного зарядного пристрою імпульсний. При купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.